Так боляче бачити сльози малої дитини. Так гірко почути від неї сирітські слова. Дитина ж чекає розради у діях людини. Питає дорослих, коли закінчиться біда? Та тихо довкола. І тільки зомбовані очі колючкою жалять прямісінько в серце маля. Проходять в підвалах холодні, недоспані ночі. Війна це, рідненький, сувора, безжальна війна. В жалобні хустини вона матерів повбирала, їх скроні, мов цвітом весни, прикраша сивина. Безжально турботу, любов, силу миру забрала, ще й кров'ю полила змарнілі від кулі життя. Чорніють руїни ще вчора родючого саду, і запахом диму отруює батьківський дім. Зів'яла земля від вогненно палючого граду, ховаючи скромно свій біль у тумані блідім. Ой, мучиться бідна і тихо крізь сльози зітхає. Боріться за мене, я ваша, я ваша земля. Чужий про чужий ніколи ніде не подбає. От рідної крові завжди наймиліше дитя. А ви зупиніться! У розпачі й муках волає. Налийте повінця і миру напийтесь сповна. Бо там, де воюють, найбільше дитина страждає. Ну що вам зробила ні в чому невинна душа?